Карта побиту, як в ній розбира... розібратися? Я приїхала в червню до України, чи можна мені по тій карті побиту ще повторно виїхати до Польщі? Друзі, ви дивитеся на ваш пластик, і там вказана дата, до якого числа вона дійсна. Якщо ви живете ще тими ілюзіями, що та карта є продовжена на віка без кінця і краю, то е, клієнтка сиділа в мене на кріслі і вона сказала: я так їздила, в мене карта була продовжена, кілька разів їздила, але в кінці кінців мені прикордонник сказав: пані, już tak nie działa, już musisz wyrobić wizy. Все, війна діє, діє, тянеться вже третій рік, і вже всі по продовжених документах не пропускають через кордон. Потрібно мати наявність днів безвізу раз, діючу візу учнівську, студентську, робочу два, діючу карту побиту з терміном дійсності ще три, або в телефоні закачану Дію П Л. Дію П Л ми ще деколи називаємо електронною картою побиту. Але Дія П Л – це більше для тих, які в Польщі проживають, а в Україну їздять на навідини. Вони вже напівполяки. Буває, що я прочитала повідомлення і розізлилася, тому що як ви не можете прочитати, що до якого числа дійсна карта побиту, але пізніше заспокоїлася і розумію, що є люди, які абсолютно нічого в тих паперах не розуміють. Зовсім. Тобто для них це все дуже складно. І мені часто так, я знаю, як то порахувати дні без візу, а людина далека. Я знаю, де подивитися на дату закінчення, людина далека. Якщо є коротке запитання, і я можу на нього відповідь дати так або ні, з кількістю підписників п'ятдесят тисяч і то й більше, тоді я відповідаю. Якщо є розгорнута відповідь і в мене немає можливості відповідати, тоді приватна консультація. Є в мене менеджер по консультаціях, який бере приватну консультацію, деталі в приват. Не подобається нам наш, вам наша відповідь, ви тоді шукаєте відповідь у інших джерелах. Не обов'язково у мене. Є інші джерела, ви собі можете просто спробувати поїхати на кордон, на кордоні вас вернули, спробувати поїхати назад і не оплачувати за жодну консультацію. Це не є обов'язково. Ви все можете зробити самостійно. Абсолютно. Так як я говорила, і зачіску я зробила самостійно, манікюр шкода грошей, просто перестала робити. А маєте можливість, тоді оплачуєте.